Всім привіт! Робота така от цікава. Прокладка ГБЦ з якогось японського мопеда. Спитаю, потім скажу якось. Мопед старий, прокладки є. Оригінал тільки в Японії за дуже дорого. І то японці на колінах стоять просить: ну отправте мені прокладочку, пожалуйста. Металоасбест ел а два один сімдесят п'ять товщиною. От оригінал прокладки. То ми діло от викладаємо зараз. Притискаємо файненько. І потроху звичайною ручкою розмічаємо всі оці от отвори. Тут є отвори охолодження, їх не можна нарушувати, бо тут, ну, вони продумані з завода, то є канали на охолодження головки. Бо якщо зробити по-іншому отвори, то нарушиться циркуляція тосола. Тобто прокладка мусить бути точна копія цієї. Зараз то все діло розмічаю. От промалював всю прокладку. І тепер її потроху треба вирізати. Рубаю отвори. Проста висічка. Така от. І шматочок алюмінія. До алюмінія тільки можна рубати. Бо тут залізяка всередині. Хто не знає, може. Рубаємо далі. Трошки от роботи ножницями і висічками. Получається така от штука. Якби от. Понятно, що вона не буде ідеально така от, як з підштампа заводського, но в совку такі робили, на таких люди їздили і по сей день їздять. А зараз будемо робити саме таке чотеньке, це ці внутрішні металеві завальцовки.
Беремо таку штуку нуль двадцять п'ять. Кернем дюрку, дюрку. Штангенциркуль, розмічаємо отвір. Тобто внутрішній, внутрішній прокладки плюс допуск на отворот. От я розмітив кружечок і пробив три отвора. Ось такі от ножниці. Тобто направлення прямо і наліво, трохи підігнуті. І так ріжемо. Якщо їх перевернуть знизу, ріжемо в другу сторону. Оцими ножницями, ну, на прокладці є отвір. Тобто береш, беруться отак от ножниці і з-під низу по чуть-чуть там самими кінчиками вирізається отвір. Е, но ці штуки цими ножницями різати не можна, там е, зубчаті губки. Мабуть, видно чи ні. Ну тут от на губках трошки є насічка. І якщо з такою насічкою розвальцовувати, от е, із-за того, що там зубчики. Щас фокусується чи ні. О, е, розриває. Ну, тобто є місце для надриву. Штатива нема, то так от. Береться ця бляшка, звичайні ножниці. На цих ножницях нема, ну, нема зубчиків, на тих ножницях є зубчики. Тобто ці зубчики тут рисочки, і коли ми розвальцовуємо цю кромку, її розриває. І просікаємо три отвори. І акуратно під розмітку, щоб не заїхати, потихеньку бацаємо. Не люблю я те діло ці прокладки, але коли дуже попросять, то іноді роблю. Це і так. Оригінал прислали з Росії, колега байкер. Це в нього така от біда. Нема в Росії кому зробити прокладки дві.
Заїздончик маленький. То не страшно. Трохи незручно тут. Раком висіть на станку і різать. Так от вирізали дюрку. І, в принципі, е, найбільша загвоздка у виготовленні прокладок. То треба отаку от штуку. О. Двохміліметровий листок з дюркою. І ось такий от о, конусний качан. Видно наче. О. Тепер так от покажу здаля, як то діло робиться. Повинно бути стіл видно. Качан змащений трохи якимсь шмаровидлом, щоб він був слизький. Можна милом натерти. Кого що є, можна маслом помазати. Тепер беремо оцю от залізяку і підкладаємо під низ бляшку. І треба візуально її зацентрувати. Якось. Качан. То все діло файно прижимаємо до залізяки і трясця, кінчилась флешка, як завжди. Коротше, просто беремо залізяку і пхаємо на конус, доки не упреться. Знімаємо залізяку. І от у нас тут от така от ляпота. Якщо різати рівно, без заїздонів, без заусні, не буде ні розривів, нічого. Зараз я то стягну. От, стягнув. Отаке криве, не файне. Беремо знову залізяку. Кладемо. І Тільки щоб не клепнуть по торцю, ясне діло. І от така от у нас виходить ляпота. Ось ще дві. Трохи треба збільшити дюрку. От поміряв трохи, розрізав отвір, збільшив. Должно тут все бути тугенько, як в молодої. Тепер беремо цю бляшку, штангенциркуль, зажав. Ну і розмічаємо по кругу кромочку. О, затиснув як. Що там є? Отак от. Ну і всі, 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 все, все, все тут понятно. Розмітили полосочку. І по цій полосочці так само ножницями обрізаємо рівненько, щоб було файно. І виходить таке от кільце. Тепер беремо прокладку і то все от збираємо докупи. І просто шматочком деревини, ручечкою, то все акуратно розвальцовуємо. То все акуратно розглажується і виходить от така от файна штука. Зараз запердолю друге, друге, і там одне треба поміняти, бо трохи закосячив. Ну, аби їх я робив кожен день, то воно б все було фух і все. А так як от не кожен день, то. Як казав один знайомий, знайомий, <clears throat> такий добрий знайомий, багато чого навчив. Многократным повторением добиваемся правильности исполнения результата.
То есть правильності исполнения упражнения. О, якось так. Ну от. То є оригінал Б У. А то є одна і друга. От така от файна завальцовка. З цього боку так от. То все царапки, то все жметься. Такі от дві прокладки. Чи то їх пара стоїть, чи то просто, щоб другий раз не морочить голову. Ну, швидше всього, це два котла і тут іде цеп Г Р М з двохкотлового якогось мопеда. Я не знаю, спрошу автора. В опису під відео напишу, що то є за техніка. Такі от справи. Все можна робити, все, що зроблене, можна повторити. В принципі, ну, качан. Іменно от такі от ножниці. Ну, не цієї контори, а просто ножниці. Ну і висічки. Висічки, до речі, прийшлось зробити по бистрячку нові. То є кусок пружини, просверлене, лиска і заточене. шістдесят п'ять Г. Ну то з пружини Opel Kadett. Нагрів, розвернув, потім до ярко-червоного і в масло. І класно працює. От. Мені сподобалось. Бо то є батько робив, а воно щось такого, ну, дуже сухе сипеться. Просто папер рубать прокладки годиться, а параніт, металоазбест не годиться. Ось такі от штуки. Ну, ось так. То є не складна робота, але така от тошнотворна і дуже, так сказати, творча. На ті дві прокладки я реально, виточивши той дерев'яний конус, зробивши висічки, то все вирізать, вистукать, я реально години чотири-п'ять вбив на ці прокладки. Ну, але воно по, ну, себе оправдує. Це, в принципі, така гарна робота, але Не знаю, я б її часто б не робив би. Це так от, під настрій. Ну, в принципі, всю суть передав, що хотів показати. Так що всім удачі, до зустрічі. І, на, думаю, наступне відео буде по от оцьому корчу. Вже е, гільзи розточили. Колінвал ще в них лежить на шліфовці. В принципі, купив там трохи по дрібницям. Так що в процесі.